Швидка історія. Я спитався в людини, чи можна цю історію розказати. Вона сказала: "Так, можеш, Володя". Значить, Карпентерсвіль, містечко на північному заході від Чикаго. А в людей прорвало трубу від посудомойки, машинки, яка миє ваш посуд. І затопило вам підлогу на кухні, і вода пішла вниз в basement. Страхова компанія заплатила там біля 9 тисяч доларів за це все. Після того страхова компанія сказала: "Вишліть нам, будь ласка, документи, що ви заплатили контракторам, щоб ми могли віддати вам другу половину грошей". Тобто вони з тих 9 дали половину вперед, а половину дають потім, так завжди. І жінка наняла свого брата, щоб він це зробив. Ну, брат там взяв з неї за матеріали просто і все. І вона написала: "От там мій брат це зробив, це все". Якщо в вашому будинку ремонт робиться вами або вашою, що називається, immediate family, хто готовий робити це за безкоштовно, страхова компанія не зобов'язується вам за це платити. І знаєте що? Approval був на 9 тисяч з половиною, на 9800. Тепер approval впав, за роботу вони відняли все, тепер тільки approval на 60, 6100 доларів. Не висилайте ніякі документи в страхову компанію. Я вам кажу, страхова компанія не на вашій стороні, щоб ви не думали взагалі. Те, що вони вам платять гроші, це тому, що ви їх прижали до стінки, їм важко відмазатися. Хочете впевнитися в тому, що вислати, що не вислати? Боже, я з вас ні копійки за це не візьму. 3 секунди, подивлюся, скажу вам і все. Але не тупіть, не висилайте це в страхівку самі.